Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Досвід Європи. Програма щодо попередження відмов матерів від новонароджених активно діє в Черкасах. Європейське навчання, які виші для черкащан є престижними. Європейський Союз та Грузія завершили переговори про угоду про асоціацію. Про це йдеться у спільній заяві Верховного представника Європейського Союзу з питань спільної зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон та комісара Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Стефана Фюле. Представники Європейського Союзу наголосили на тому, що нова угода стане наріжним каменем у двосторонніх відносинах між Європейським Союзом та Грузією та відкриє шлях для реформ в Грузії, що базуватимуться на спільних цінностях, політичній асоціації та економічній інтеграції з Євросоюзом. Нагадуємо, Україна і Грузія активно почали співпрацювати у напрямі євроінтеграції в червні цього року. В Україні за вісім років втричі знизилася кількість дітей, від яких відмовилися батьки. Про це заявила міністр охорони здоров'я в Україні Лариса Богатирьова. Вона зазначила, що вдала політика України щодо подолання соціального сирітства визнана двадцятьма країнами Центральної та Східної Європи як кращий досвід. У Черкаській області минулого року було дванадцять повідомлень щодо наміру відмовитися від своєї новонародженої дитини. Цього року кількість звернень, на жаль, не зменшилася. Як держава допомагає майбутнім мамам, далі у рубриці «Соціум». Відмова матері від дитини в пологовому будинку – це одна з головних причин зростання кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Соціальні працівники кажуть, головна причина відмов – відсутність підтримки сім'ї, житла, недостатня матеріальна забезпеченість або неможливість піклуватися про дитину.
В цьому році значна увага приділена саме якраз дітям. І від того, чи побачить дитина при появі на цей світ усмішку своїх батьків, уже закладається її майбутній світогляд. Тому матимемо в подальшому або людину з позитивним уже поглядом, або, можливо, в іншому випадку якісь інші погляди.
Аби зменшити кількість звернень відмов від новонароджених, соціальні працівники працюють із майбутніми мамами в обласному соціальному центрі матері та дитини, що розташований в Каневі. У закладі працює група спеціалістів, які проводять соціальну роботу, спрямовану на профілактику соціального сирітства.
У нас відкриті, є центр, обласний центр матері та дитини, який функціонує на території міста Канева. І спеціалісти цього центру безпосередньо опікуються і вагітними жінками, і вже мамами, які народили дитину, навчають їх, як доглядати за дитиною, змінюють їхні психологічні погляди на ту чи іншу проблему, тобто, що вони, їх можна вирішити і що їх можна подолати.
Окрім Канівського закладу, профілактику раннього сирітства, попередження розлучення дітей із біологічними сім'ями здійснює соціальний центр допомоги матері та дитини у місті Ватутіне.
Для того, щоб дитина побачила усмішку своїх батьків, дуже часто буває необхідно переконати сім'ю, яка потрапила у складні життєві обставини, переконати в тому, що дитина – це справді щастя і що у них є можливість і народити цю дитину, і виховати, і дати їй майбутнє.
Ще однією причиною відмов матері від дитини – випадки інфікування ВІЛ майбутніх мам. Збільшення числа ВІЛ-інфікованих жінок дітородного віку призвело до поступового зростання кількості дітей, народжених ВІЛ-інфікованими матерями з дев'ятсот чотирнадцяти у дві тисячі першому році до більше чотирьох тисяч у минулому році.
ВІЛ вже не звучить як вирок. З ВІЛ можна жити, можна народжувати здорових дітей. Якщо вчасно звернутися до лікувальних закладів, якщо отримувати ретровірусну терапію, і якщо е, жінка вагітніє і вчасно становиться, стає на облік, вона отримує додаткове лікування як вагітна і в дев'яносто дев'яти відсотках народжує здорових дітей. Якщо говорити про Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні, то він е, загалом великий внесок вносить в нашу область для реалізації програм профілактики. На сьогодні у нас працюють в області вісім організацій, які є грантерами Міжнародного альянсу і реалізують програми профілактики ВІЛ-СНІДу серед уразливих груп населення.
Проблема відмов матері від новонароджених дітей має місце не лише в Україні. У Великій Британії робота з попередження відмов матерів від немовлят організовується безпосередньо на мікрорівні з урахуванням ресурсів сім'ї та оточення. Вона передбачає вивчення конкретних випадків та індивідуальну допомогу. У Великій Британії над конкретною ситуацією, у якій опинилася майбутня молода мати, працює, як правило, міждисциплінарна команда фахівців, до якої входять соціальний працівник, психолог, психотерапевт, педагог та лікар. Цю роботу координує соціальний працівник. В Північній Ірландії попередження відмов матерів від немовлят здійснюється через діяльність служб підтримки молодих сімей та раннього дитинства. Відмінною особливістю таких служб є те, що практично всі програми, які діють на території країни, не є державними.
Їх зазвичай розробляють громадські організації, а держава делегує всі повноваження цим організаціям щодо впровадження програм. Найбільш вагомим, на думку спеціалістів, для вітчизняної соціальної практики є досвід роботи центрів матері й дитини в Болгарії. Вони створені з метою захисту турботи матері та дитини, що передбачає забезпечення безкоштовного захисту пари мати-дитина в умовах безпеки та поваги, сприяння доступу до закладу охорони здоров'я, надання особистого лікаря для матері та дитини, за необхідності забезпечення ліками та проведення медичного огляду. Певний досвід попередження відмов матері від немовлят напрацьований і в країнах ближнього зарубіжжя – Росії та Білорусії. Варто наголосити, що різні моделі такої роботи відпрацьовуються на базі громадських організацій і знаходять підтримку в місцевих органів влади. Так, у Санкт-Петербурзі кілька років поспіль функціонує благодійний фонд «Батьківський міст», мета діяльності якого полягає в допомозі дітям у сімейному життєвлаштуванні шляхом збереження кровної сім'ї чи влаштування в прийомну сім'ю. Сьогодні все більше молодих українців надають перевагу здобуттю вищої освіти за кордоном. Отримати європейський диплом і перспективну роботу там часом дешевше, аніж на батьківщині. При цьому у Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту України запевняють, що в Україні є навчальні заклади, які можуть конкурувати з європейськими вишами. Детальніше у сюжеті. Студент Олексій Косенко вже другокурсник Міжнародного університету Ел Сі Сі. У минулому вища школа Литовського християнського фонду. Хлопець говорить, що при виборі місця здобуття вищої освіти довго не вагався.
Це є християнський університет, який пропонує гарний диплом по моїй спеціальності, це керування бізнесом. І я, в мене є багато друзів там в університеті, і більшість студентів, які навчаються в Литві, в Клайпеді, в Ел Сі Сі з, з України, вони є або з Золотоноші, або з Рівного. Тому, скільки я себе пам'ятаю, я пам'ятаю, як вони мені розповідали про навчання в Ел Сі Сі, як це добре. І того з вибором майбутньої професії в мене і майбутнього вузу в мене сумнівів не було.
Олексій задоволений навчанням. Каже, що потрапити до університету великих зусиль не потрібно. Принаймні, якщо ти знаєш гарну англійську мову. При вступі потрібно скласти відповідний тест і набрати п'ятсот балів. Якщо абітурієнт отримує чотириста двадцять балів, то має можливість відвідувати підготовчі курси протягом півроку, а потім пройти повторну оцінку знань.
Навчання відрізняється, більшу кількість а, знань студент отримує самостійно, навчаючись вдома з підручником. І взагалі на студента покладається більша роль. Студент має змогу сам вибирати свій розклад, має змогу вибирати сам собі курси, які він буде вивчати.
Крім цього, плата за навчання залежить від старанності студента та від статків родини. Чим вище середній бал, тим менше витрат. Олексію навчання обходиться у півтори тисячі доларів за рік. Це приблизно половина від повної суми. Така система оплати є досить вигідною, вважає Марія Кучеренко. Дівчина цього року поступила до польського університету Марії Склодовської-Курі на спеціальність туризм. Каже, університет обрала випадково.
Меня больше э, удивили, даже вот заинтересовали их возможности, потому что в- обучение дешевле там, а, есть перспективы очень хорошие уехать э, за границу в Ев- ну, страны Европы, где можно получить э, достойную работу и плюс проходить практику. То есть, э, когда ты проходишь практику, можно и учиться, и работать, и в то же время отдыхать. Очень веселое местопровождение.
Дівчина навчатиметься польською мовою. Це дозволить заощадити кошти. Якщо викладають рідною мовою поляків, а не англійською, то обходиться майже у два рази менше. Марія платитиме двісті злотих, це приблизно вісім тисяч гривень. Студентка каже, що навчатися за кордоном престижно, та європейський диплом дає більші гарантії у працевлаштуванні, ніж вітчизняний. У майбутньому дівчина планує заохотити приїхати сюди й друзів.
Они рады, они в шоке. <laughs> Они хотят и со мной поехать, и говорят, а смысл туда ехать. Но я всем объяснила, что на самом деле там больше перспектив, больше возможностей, то они как бы рады <laughs> и не хотят отпускать, но тем не менее, по возможности я их с собой заберу.
Зазначимо, що в Україні кількість охочих здобути освіту за кордоном щороку збільшується утричі. Навчання в Європі та США є гарною альтернативою дорогим контрактам та низькій якості навчання у деяких вітчизняних вишах. Причому здобути освіту безкоштовно сьогодні можна навіть у Стенфорді, Гарварді, Прінстоні, Каліфорнійському, Мічиганському університетах чи в Торонто. Щоправда, це лише дистанційне інтернет-навчання. Дипломів там поки що не видають, але роботодавці на проходження таких курсів уже зважають.
На протяжении всего этого курса э, к нам э, очень хорошо относились преподаватели, и как бы мы с ними были, можно как сказать, друзья.
Яна ділиться враженням після поїздки до Польщі. Дівчина влітку разом зі своїми колегами побувала у Любліні на літніх навчаннях. Говорить, що різниця між вітчизняними університетами і польськими очевидна. Більше відкритості у відносинах студент-викладач, кращі умови проживання у гуртожитку та і можливості після закінчення вишу непогані. У майбутньому хотіла б закінчити навчання у Польщі.
Мне очень бы хотелось, ну, поступить бы на пятый курс, к примеру, магистратуры, и если, может, будет такая возможность, то я бы с удовольствием поехала.
Такі літні навчання для студентів Черкаського університету пропонує Полонійний центр. Майже щороку молодь має можливість подорожувати до Польщі і навчатися протягом двох-трьох тижнів серед носіїв польської мови. Така практика дозволяє покращити знання та ознайомитися із досвідом системи освіти європейської країни.
Мені дуже сподобалася ця подорож. Вона дала можливість побачити європейську країну, порівняти, можливо, навіть методи та стиль навчання та викладання європейської країни. Мені сподобалася і навчальна програма, і загалом організація курсу, тому що окрім навчальних якихось дисциплін, нам давали можливість побачити і країну загалом.
Полонійний центр діє в Черкасах вже одинадцятий рік. За цей час до нас приїздило чимало поважних гостей із сусідньої держави. Директор центру Лілія Потапенко вважає, що нам є чому у них повчитися.
Мабуть, десятий рік поспіль ми співпрацюємо з польським, з польським міністерством освіти і вищої школи.
Е, І е, Польське міністерство вищої школи щорічно е, дає нам можливість у нашому викладацькому е, складі е, гостити викладача польської мови.
Пані Лілія каже, що полонійний центр допомагає оптимізувати україно-польські зв'язки, що реалізуються в нашому регіоні. На сьогодні у мене все. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося через тиждень о цій же порі. До зустрічі!